З початку повномасштабного вторгнення музична школа Покровська не припиняла своєї діяльності. Закладу вдалося зберегти як учнівський, так і викладацький колективи. Нещодавно будівля установи зазнала пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу. Проте, на щастя, за словами директора, і документація, і майно залишилися неушкодженими.
Вилетіли всі окна зі сторони прильоту, деякі двері були пошкоджені. Ну, в цілому школа вистояла, слава Богу, що школа ціла. На щастя, не постраждав рояль наш, такий найкоштовніший, то що дуже важко буде його купити. Ну, інструменти цілі, слава Богу, всі.
Попри це все, музична школа Покровська щомісяця відкрита для нових здобувачів.
Набір в школі триває круглий рік. Тобто дитина може приходити з батьками в началі кожного місяця, ми зараховуємо. Ну, заяву написати у нас у секретаря, ідентифікаційний код і справку з лікарні, що нема протипоказань займатися музикою.
Станом на сьогодні у закладі навчається понад 400 майбутніх музикантів та викладає 51 вчитель. Діти мають змогу опановувати наступні інструменти.
Зараз у нас навчання проходить на гітарі, на баяні, на акордеоні, на домбрі. Тобто такий інструмент вже у нас трошки забутий, але дуже цікавий. І хотілося б, щоб діти все одно приходили і навчились грати на них. Також навчаємо ми на духових інструментах, це саксофон, кларнет і ударні інструменти також. Ну і фортепіано, звісно, і вокал.
Незалежно від вибору інструменту, всі учні вивчають такі предмети, як сольфеджіо та музична література. У якому форматі опановувати знання кожен учень вирішує індивідуально з викладачем.
Індивідуальне заняття у нас плаваючі, ми підлаштовуємося під учнів, коли учні можуть. А групові заняття, так як дітей багато, там по 10, по 12 чоловік, то вже викладач складає розпис, і дитина вже підлаштовується.
Записатися на заняття чи дізнатися більше інформації з тих чи інших питань можна за номером телефону 050 050 79 62.